Всем доброго дня. От зайшли ми на нашу котоквартиру. Зараз покажу наших котиків. Бачите, як граються. Ну, на фоні, бачите чого, туалетиків. Вон, ще не родила, з дня на день має народжувати. Можемо бачити, як бочка повна. Там зараз готується для неї місце. Малеча грається. На моїх руках принц, любитель поласк. Його гладили. Є в мене новина, гарна новина є. Ми тепер стали громадською організацією. Ми зареєстрували офіційну громадську організацію і називається вона «Котик у долонях». Канал буде так же само називатися «Подаруй родину хвостику», але десь там будуть приписи всюди, що громадська організація «Котик у долоні». Ну, вже будете бачити. Тепер ми вже, у нас є, ну, все офіційно, ми організація. От такі у нас новини. Я в попередніх відео десь весною казав, що у нас будуть, ну, будуть новини. Такі є. Це у нас, коли це ми подали? Почали робити організацію документи десь спочатку, з кінця березня, на початку квітня. Вже нас двадцять восьмого травня нас зареєстрували. От такі у нас гарні новини є. Зараз покажу вам наших котиків іще. Няшечка наша. Бачите, як грається. Василінка. От наша Василіна. Можливо, скоро поїде в родину. Вона вже простерилізована кицька. Так. От наша мамашка. Няшечка кушает. З глазиком уже краще. Принц гарний.
От наші Сіміни дітки. Бачите, Сімочки немає. Сіма сьогодні поїхала вже на стерилізацію. Все, ми вирішили вже її простерилізувати і дати спокій. Діточки вже всі її вже, по-моєму, на п'ятий виводок покормили. Четвертий чи п'ятий викормила. Все, вже пора їй дати спокій і відправити на заслужений відпочинок вже. Вони такі гарні. Тут уже і вже виводка вже з цього останнього ми вже роздали це вчора, ні, позавчора одного віддали в добрі руки. От наші мамашки Пумочка, дві наших сіренькі і їхні дітки. Да? Что скажешь? Ну, одна кушает. Так, ну все. Все, всем-всем пока. А не, еще покажу коридорных. Так это Юля ходит. Вот. Наш мамашка тримає під гаражом. Уже вони освоїлись тут. Вже так не ховаються, вже граються. Он уже на руки хочет, тоже же, щоб її погладили. Такі мама, малышки. Ну, ще он там наш беленький відпочиває. Багіра. З балкона знімаю. І синочок.